Привіт, жовто-чорні! Я Колодюк Арсен. Запрошуємо вас провести один день з командою U-10. Ми наймолодші футболісти академії. Літом пройшли відбір і вже встигли потішити вас перемогою. Нам тільки по 9 років, а ми вже проживаємо на академії як дорослі футболісти. Зараз ми познайомимося з командою U-10. Це є Володимир Малиновський. У нього позиція лівий півзахисник. Він добре учиться в школі, всіх возюкає, в подкати пригає і підказує. Я його можу порівняти з гравцем Неймар.
Я би Мбаппе поставив. Я швидкий.
Це наш правий захисник Данило Олійник.
Мені тут дуже подобається, бо тут класний колектив і класний тренер.
Це є центральний півзахисник Дмитро Зубар.
Мене звати Дмитро Зубар, я з маленького міста Тульчин.
Чому ти вирішив займатися футболом?
Ну, бо він дуже класний. Спочатку вся моя родина вболівала за мене. Мій тато, я з ним займався по 2-3 години. Він мене вкладав дуже багато в праці. Мама, брат і вся моя підтримка дуже важлива. Вони зараз мене підтримують, навіть тут ще 6 годин мені їхати додому, вони все рівно мене підтримують. Я дуже їх люблю.
Я його можу порівняти з Де Бруйне. Він добре мислить. Це є центральний нападаючий Критовський Денис. Я його можу порівняти з гравцем Холом. Це є наш воротар Самардак Максим. Я його можу порівняти з Буфоном, тому що він добре тащить м'яч. Це є лівий захисник Родіон Лацюк. Я його можу порівняти з Аке. Це є правий захисник Мачало Назар. Я його порівнюю з Ван Дейком, тому що він мислить на полі. Це наш любімчик Войцехівський Матвій. Він грає правий захисник. Я його порівнюю з Серхіо Рамосом. Він найкраще грає в теніс з команди U-10. Це є Фонданич Федя. У нього позиція воротаря. Чому ти вирішив грати в футбол?
Тому що мій тато грав в футбол, мій брат в футбол грав, і я захотів.
Я його порівнюю з Петром Чехом, тому що він тащить дев'ятки.
Мене звати Бахмат Нікіта Вікторович, я новий тренер команди Академії футболу «Рух» U-10.
Тільки нещодавно сюди переїхав. Дуже радий, що мені попалась така чудова команда, такий чудовий колектив. Дуже щасливий, тому що я як тільки приїхав, одразу зрозумів, що це як одна сім'я. І вони дуже дружні, вони дуже класні, з ними дуже класно спілкуватися і ставимо, звісно, собі найвищі цілі. Я прийшов з неймовірно чудового колективу команди з Вінниці СК «Балкани». Дуже там потужні, талановиті діти, дуже класні тренери. Сам колектив дуже класний, але треба було робити крок вперед і розвиватися.
Зараз у нас буде такий міні-челендж. Я вам називаю прізвище ваших футболістів, а ви їх охарактеризовуєте одним словом. Давайте розпочинаємо. Перший в нас Колодюк.
Швидкість.
Зубор.
Розумник.
Фунданич.
Комунікабельний.
Малиновський.
Швидкість.
Кротовський.
Лідер.
Маціпура.
Швидкість.
Войцехівський.
Комунікабельність.
Олійник.
Амбал.
Мершалов.
Техніка.
Самардак.
Буфон.
Матвіїшин.
Капітана ще не бачив, але невдовзі з ним познайомлюся.
Тут наш тренер проводить теорію перед матчами і тренуваннями. Поїхали далі.
А ну сіли всі швидко!
Ми прийшли з теорії, передягаємося і йдемо на аеробіку. Зараз я вам покажу, як проходить наше заняття з аеробіки. Оцініть мій лук в коментарях. Пройшло наше тренування з аеробіки. Ми дуже круто попрацювали і плідно. Ви можете побачити спортзал там, де всі футболісти тренуються. Ми зараз біжимо передіватися, і в нас друге тренування на футбольному полі. Побіг. На цьому поверсі ми живемо з командою. Я вже вдівся, йдемо покажу, на якому полі ми тренуємося. Це мрія кожного футболіста, щоб висіли його футболки.
Біжимо на тренування. Поїхали! Поїхали! Йоу-йоу-йоу! Ми готові на тренування і чекаємо виходу на поле. Це є буци Кротовського Дениса. Мені вони подобаються, бо Nike. Ставлю 9 з 10. Це є Олійник Данило, і він любить Adidas, і в нього буци Predator, такі як само, як в мене. Ну, поставлю 8 із 10. Це є Володя Малиновський, і я оцінюю його буци на дев'яточку.
Це Колодюк Арсен. Оцінюю його бутси на 9,5 з 10.
Підписники, напишіть в коментарях, які вам буци більше сподобались. На цьому полі ми тренуємося і за хвилину почнеться наше тренування. Зараз ми позмагаємося з Дімою, хто більше наб'є. 91. Давай, давай! 100 разів. Підписники, скажіть, скільки ви можете набити. Ви тільки гляньте, подивіться, яке в нас гарне поле. І яка в нас гарна велика академія.
Доброго вечора, вас вітає Академія Рух. І з вами просто два неймовірних тренера. Тренер Микита і тренер
Нікіта.
Вікторович. На секундочку, його так діти тепер кличуть. Нікіта Вікторович.
Я це вставлю.
І сьогодні ми беремо інтерв'ю у самого неймовірного і наймолодшого тренера нашої академії. Скажіть, будь ласка, ви всього тут пару тижнів. Як вам ваша команда? Пару слів.
Чесно, команда просто звірі. Нищать любу команду, грають жорстоко, грають з великим бажанням, виховані діти, дуже мені подобається.
Так.
Але є над чим працювати.
Це людина, яка на протязі канікул просто тренувалась в тренажерному залі, так?
Да.
Скажіть, будь ласка, над чим ви працювали?
Над м'язом.
Над м'язами стабілізатора?
Ага.
Та, і потім над м'язами сили, щоб бути швидкими.
Так.
Та, у тебе там був топ-тренер, та?
Ага.
І у тебе теж є TikTok.
Так.
Ви команда TikTok?
Ні.
Ні? А ви яка команда?
Футбольна.
Футбольна. Ну і також знімаєте TikTok, та?
Так.
Тому що ви сучасна команда, та?
Колодюк 22.
Підписуйтесь на мене.
Як вам тренер?
Чудовий.
Пару слів про тренера, будь ласка.
Дуже класний, позитивний.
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 А ну давай, щоб тренер не чув. Пару слів про тренера. Вашого. Крутий тренер? Мотивує? Заряджає? Живе з вами? Просто неймовірно. Ви кайфуєте від нього, так? Пару слів про тренера, скажи, будь ласка, що ти про нього думаєш?
Крутий.
Крутий. Ще пару слів.
Модний.
Модний? Що, стиляга чи що?
Як ви.
Як я. З вами був тренер 2013 року, хоч це блог про 2014 рік. Був радий з вами поспілкуватися. До нових зустрічей. Всім па-па.
Хто замовляв морозиво?
Поїхали. Просто зупиняється, так. Але швидше, швидше, спиною рухається.
Побажаю вам, звісно, наснаги, старання, щоб ви виконували всі завдання, які від вас вимагаються, в повну силу. Звісно, щоб ви були дуже сильні в навчанні, тому що крім футболу треба, звісно, навчатися. І хочу побажати вам високих досягнень, щоб ви ставали найкращими і щоб у вас здійснилась та маленька мрія стати футболістом.
От і закінчилось наше тренування. Зимою тренуватися просто кайф.
Буде!
Зараз ми будемо робити уроки і готуватися до завтрашнього дня.
Да. Пишеш м, крапка, кома, за кого що. Закінчення і, бо це закінчення, бо це прикметник.
Ти мені писати наступне.
Вгадай футболіста за 30 секунд. Якщо не вгадуєш, то будеш кувиркатись по коридору.
Та 5 ліг.
Так.
Іспанська.
Так.
Реал.
Так.
Вінісіус.
Так.
Вгадайте гравця за 30 секунд, якщо не вгадуєте, кувиркайтесь по коридору.
Топ-5 ліг.
Так.
АПЛ.
Так.
Арсенал.
Ні.
Ліверпуль.
Ні.
Ман-Сіті.
Ні.
Тоттенхем. Челсі.
Ні.
Ньюкасл. Астон Вілла.
Так.
Астон Вілла? Воткінс.
Так.
Ось і закінчився наш день з командою U-10. Сподіваюсь, вам було цікаво. Напишіть в коментарях, що вам більше сподобалось і яку команду хотіли бачити в наступному випуску. Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Всім па-па!